Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити про техніку 16-го сезону бойової перепустки, тобто ту техніку, новинки, дві машини, які ми зможемо забрати у 2025 році за жетончики бойової перепустки. Вже з'явилася повна інформація, до цього був витік про одну з двох машин, тепер вже є інформація по двом машинам. Зараз ми про це поговоримо, плюс до того, та машина, яка була засвідчена буквально сьогодні, будемо її розбирати по характеристиках. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого витіку. ВОТ Експрес, річна нагорода техніка 16-го сезону бойової перепустки 2025 року, частина 2. Чому частина 2? Та тому що частина 1 була злита до цього з першою машиною. Згідно нашої інформації, новою технікою за жетони бойової перепустки 2025 року будуть такі дві машини. Перша машина – це ERAC 105 PROTO, Франція, рівень 9 ЛТ акційний. Про цю машину я вже розповідав вам, друзі. Якщо коротко її охарактеризувати, то це машина із низьким ДПМом, зрозуміло, це ЛТшка просто-напросто, з середньою такою більш-менш нормальною разовою альфою 320 одиниць, з хорошою динамікою, абсолютно картонною, такою височенькою, тобто розміри у неї не самі найменші. Коротше кажучи, якщо підсумувати взагалі, то вона має хорошу динаміку з хорошою питомою потужністю, але в той же час на щось дуже таке екстраординарне, на якусь механіку чи ще що розраховувати не приходиться. Хороша динамічна ЛТшка по типу дамагера, тому що 320 разова шкода у нас на стандартних снарядах. До речі, скільки на фугасах, давайте подивлюся, для того, щоб згадати, тому що давненько вже її розбирав. 420, при тому, що вони пробивають 53 мм. Тобто нічого такого екстраординарного не можу за цю машину сказати. А другою машиною у нас з'являється об'єкт 265T. СРСР рівень 9, акційний, механіка, тризарядний магазин із зворотнім перезаряджанням. Ця машина вже більш цікавіша, тому що має непогану механіку. Але давайте ж подивимося на характеристики, що ж це взагалі за машина така. Перше, що ми бачимо, це невисокий ДПМ 2218 одиниць. Зрозуміло, це машина із зворотнім дозаряджанням, із своєрідним магазином, за це ми і розплачуємося. Тут нічого такого катастрофічного нема. Якщо подивитися по снарядах, то в нас три типи снарядів: ББшки, кумулятиви і осколково-фугасні.
ББшки у нас пробивають 242 мм на близьких дистанціях, 229 на 500 метрах. Тобто по бронепробиттю у нас показник, можна сказати, занижений. 1080 метрів на секунду швидкість польоту, для важкого танку нема ніяких претензій, все в нормі. Кумулятивний снаряд набагато тут краще, тому що пробиває 300 мм на всіх дистанціях, 890 метрів на секунду він летить. Що стосується осколково-фугасних снарядів, то вони пробивають 61 мм на всіх дистанціях і летять так само, як і кумулятив, 890 метрів на секунду. Тобто по снарядах підсумовуємо, ББшки у нас мають невисоке бронепробиття, нормальну швидкість польоту снаряду, кумулятиви відносно стандартне пробиття і осколково-фугасні також відносно стандартне бронепробиття і трішечки занижену швидкість польоту снаряду. Але для важкого танку це не дуже критично. Тепер дивимося далі, що у нас є. Ми бачимо, що в нас три снаряди в магазині. Перший снаряд перезаряджається за 10,55, другий за 13,42, третій за 16,30. Тобто потенційно, якщо в нас буде три снаряди заряджені, ми можемо нанести за 5 секунд 1170 одиниць шкоди. Але не все так просто, друзі, як завжди, тому що у нас точність 0,40. Це доволі великий такий показник. Час зведення хоч і відносно нормальний 2,59, але стабілізація поганувата. 0,24 в русі, 0,24 при повороті шасі і 0,15 при повороті самої башти. Тобто ми усвідомлюємо, що в нас барабан такий своєрідний на три снаряди, магазин оцей заряджання, це, звісно, величезний плюс, але всі інші показники урізані, що ДПМ, що стабілізація, що точність, цього не слід очікувати від цієї машини. Дивимося далі по мобільності: 40 вперед, 14 назад, при питомій потужності 14-15. Тобто відносно стандартні показники, як для нединамічного такого важкого танку, тому що в нас питома потужність не така вже й висока. Це не сама мінімальна, але все ж таки 14 це і небагато. Що стосується швидкість повороту самої машини, це 31,29, от у нас показник. Швидкість повороту самої башти ми бачимо, що у нас 26,07, тобто повільно, плюс до того вона повертається на 180 градусів вліво і на 180 градусів вправо. Неповний поворот може робити. Що стосується живучості, то 1800 хп має наша машина, 380 метрів дальність огляду нашої машини, по бронюванню корпусу 130 75 40, по бронюванню башти 300 120 40. Корпус не буде танкувати, це однозначно, башта буде танкувати тільки лобом. Відкриваємо схему бронювання для того, щоб це на практиці подивитися, що ж у нас відбувається. От приблизно НЛД 202 мм, ВЛД 270, 240 мм, 235, в залежності від кута, під яким ви будете його показувати. Башта 325 у нас по бронюванню лобу.
Але таке бронювання тільки в щоках. Якщо подивитися, от ми маємо ще слабку зону лючок, він приблизно в нас буде 200 мм. Зараз подивимося, скільки тут. 188 приведеної броні. Звісно, це число буде змінюватися, але плюс-мінус в таких діапазонах, і він буде пробиватися. Борта у нас відносно картонні, навіть під гострими кутами, от у нас виходить бронювання невисоке, друзі. 228, приблизно 230 мм, як для 9 рівня, це невисокий показник. Плюс до того в нас відкриваються слабкі зони, всі ви усвідомлюєте, що будуть цю машину пробивати. До речі, в нас розташування башти знову заднє. Заднє розташування башти, при тому, що борти картонні. Я не можу сказати, що ця машина дуже погана, це відносно стандартна машина, можливо, вона за рахунок свого цього зворотнього дозаряджання магазину буде ще якось відігрувати. Не можу сказати, що це найгірший кандидат як для безкоштовної машини з магазину жетончиків. Думаю, вона в цьому сезоні бойової перепустки в 16-му буде найдорожча. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.